Під номером 8. Кардаш Марк під номером 10. Роза Дмитро під номером 15. Руденко Давід під номером 29. Пастух Іван під номером 6. Кардаш Тимофій під номером 5. А також тренер ДЮСШ Дубно Собчук Василь.
Так, буде ДЮСШ Дубно вводити цей аут. З м'ячем гравець під номером 17, Лучук Андрій. Передросація на сьомий номер, але ні, тут суддя фіксує офсайд. Зі сторони Фореста.
М'яч буде вводити ДЮСШ Дубно. Далеко вибиває воротар Дубна, але боротьба в центрі поля, м'ячем володіє Forest. Починають вони свою атаку правим флангом.
2-2.
Проривається гравець. Під номером 52.
Що тут буде? І удар А, який момент.
Просто 10 удар по воротах. Не попав по воротах гравець під номером 7. Від воріт показує суддя, і від воріт буде водити Forest. Суддя призупиняє матч, але все добре з гравцем Дубно. Починає свою атаку Forest, не получився прийом.
Ай!
Фол!
Фіксує суддя фол зі сторони Фореста. Буде штрафний пробивати.
До м'яча підходить гравець під номером 24.
Так, Богдан Матвій вибудовує стінку з трьох гравців. Цікаво, чим.
14 Собчук Тимофій. Що він буде робити? Буде подача чи удар по воротах?
Цікаво, зможе тут реалізувати момент?
Свисток. Удар по воротах.
Удар! Вище, вище воріт.
Вище воріт. Вище воріт пробиває Тимофій. Від воріт буде вводити Форест. Свою атаку пробував створити Форест. Дубно впевнено грає в захисті. Починають. Перехвачує м'яч Дубно, але Форест повертає його собі. Серія рикошетів. Пас на лівий край.
Впевнено грає захисник Дубна.
З м'ячем знову Форест. Пробують вони створити атаку. Фол. Фол фіксує суддя.
Палко скандують ФК Форест вболівальники команди.
Штрафний удар на користь Фореста.
Певно, гравець під номером 17 буде виконувати подачу в штрафний майданчик. Подача і.
Подача в штрафний майданчик.
Ой,
М'яч летів в створ воріт.
який сейв, який від воротаря.
Гарно зіграв воротар Дубна Гуляш Дмитро.
Спас свої ворота. Голкіпер.
Кутовий, кутовий показує суддя. Сейв від воротаря Дубна Гуляша Дмитра.
Так, до м'яча підходить гравець під номером 17 Личук Юрій.
Подача в штрафний майданчик.
Подача. І що тут? Ай.
Боротьба. Не.
Впевнено, впевнено захисник грає.
Аут на користь Дубна.
Аут буде зі сторони Фореста.
Ні. Суддя показує, що м'ячем повинні володіти гравці Фореста.
Сильна підтримка в ФК Фореста.
Викидують м'яч. Боротьба.
Який дриблінг.
Подача в штрафний майданчик, але блокується.
Подача в штрафний майданчик.
Спроба номер 2. Офсайд. Офсайд фіксує суддя. М'яч будуть вводити гравці Дубна. З м'ячем воротар Дубна Гуляш Дмитро. Перехвачують гравці Фореста. Буде удар по воротах чи ні? Впевнено грає захисник Дубна. Дубно починає свою атаку. Проникаючий пас в центр поля. Офсайд. Офсайд фіксує суддя. М'яч будуть вводити гравці Фореста.
Так, біля м'яча гравець під номером 13. Ай, блокується удар, гравець під номером 10.
З м'ячем гравець Дубна. Кардаш Марк.
Вратар впевнено виносить вперед, з надією, що хтось зачепився.
Вибиває.
Не встигає гравець під номером 7. Павлій Єгор.
Аут викидають гравці Фореста. З м'ячем Форест, але Дубно прихвачує ініціативу. Дубно пробує створити свою атаку. З м'ячем гравець Дубна під номером 8.
Грає впевнено гравець під номером 4 Околіта Устим.
Пасічник Борислав. Аут. Аут на користь Дубна. Далеко викидає гравець під номером 9. Калінін Максим. Знову буде викидати аут Максим. Далеко кидає Максим. Знову відбивається Форест. Знову кидає Максим. М'ячем володіє Форест. Форест починає свою атаку, проникаючи по центр поля.
Передача на Владислава. Ай, впевнено грає тут защитник під номером 4 з ДЮСШ Дубно. Розряджає цю установку. Не дає пройти Владиславу до штрафного майданчика.
Теслюк Олександр впевнено зіграв. Олександр відвів небезпеку від своїх воріт. Аут для Фореста. Відбивається Дубно. М'яч собі повертає Форест. Перехвачує м'яч Дубно. Гарно впав гравець під номером 8. Пасічник Борислав. Штрафний удар на користь Дубна. Буде пробивати
Зараз буде виконуватися подача.
гравець під номером 2 Головінов Ілля.
Зможе тут реалізувати свій момент ДЮСШ Дубно.
Свисток. Розбивається гравець, пробиває.
І
Буде добивання чи ні? Ні, відбивається Форест. Гарно зіграв воротар Фореста.
під номером 30 Богдан Матвій.
Аут для Фореста. М'яч покинув межі поля і аут буде вводити Дубно. Кидає гравець під номером 9. Калінін Максим. Простріл до штрафного майданчика, але брукують гравці Фореста. М'ячик потрапив до гравців Дубно, був удар по воротах, але легенький.
Спокійно Матвій фіксує цей удар. Ай, 52-й притягує м'яч. І що буде тут? Фіксує суддя гру рукою гравця під номером 52 Кліпарчука Владислава.
Штрафний удар на користь Дубна.
Розігрують.
Починають вони свою атаку
Передача на партнера. По флангу. Ай.
правим флангом. Але м'яч перейшов до гравців Фореста, з м'ячем гравець під номером 52.
Далі 52 знов за м'ячем. Що він зробить в цьому моменті?
Проривається удар по воротах.
Ай.
Гарно грає воротар Дубна. Гуляш Дмитро.
Молодець, гарно парирує.
Вибиває м'яч високо. М'яч скаче.
І що тут зможе зробити момент?
З м'ячем гравець Дубна. Удар по воротах.
Передача на восьмого гравця.
Не буде удару на самець обрав.
Обір себе!
Удар по воротах блокується.
Захисники впевнено грають в цьому моменті.
Кутовий на користь Дубна. З м'ячем гравець під номером 14 Собчук Тимофій.
Будуть виконувати подачу в штрафний майданчик.
Подача, штрафний майданчик, боротьба. Відбиваються гравці Фореста.
Пан підхоплює м'яч під номером 7. Не дає боротьба яка.
Гарно грає гравець Дубна під номером 9 Калінін Максим. Аут на користь Дубна. Аут буде вводити Калінін Максим. Далеко викидає, але не точно перехвачують м'яч гравці Фореста.
Атака. Зачепиться на гравець під номером 7 чи ні?
Не точно вибиває гравець Дубна.
Передача на хід. Гравець під номером 52. І що зробить?
Удар по воротах.
Гол. Ай.
Не точно, вище пробиває гравець Фореста.
Який момент.
Вже декілька небезпечних моментів створив гравець Фореста під номером 52.
Класну передачу віддав проникаючи, але, на жаль, Владислав не замкнув цей момент.
Кутовий для Фореста. Удар по воротах знову вище. Небезпечні моменти почав створювати Форест, але Дубно відбивається. Від воріт водить Дубно.
Так, водить.
Пас воротарю. Далеко вибиває Гуляш Дмитро. Але не точно. М'яч покинув межі поля, аут буде вводити Форест.
Так, Єгор знов за м'ячем.
З м'ячем Дубно.
Старається нав'язати свою боротьбу.
Боротьба.
Фіксує суддя тут удар від воріт. Так, водить воротар вперед. Але тут не зачепився гравець з Дубна. Пробує пролізти по бровці, не дають йому.
З м'ячем Дубно. Форест повертає собі ініціативу.
Передача на опонента.
Пробують вони створити атаку, але не виходить.
Гарно проходить по флангу.
Контратака Дубна. Проривається гравець під номером 8 по правому флангу, але його блокують.
Не дає йому Романат Давид пройти. Впевнено грає. Буде м'яч від воріт, водить.
Від воріт будуть вводити гравці Фореста. Починають вони через короткий пас. Гарно зручно грають гравці Фореста, атака лівим флангом.
Передача на Матвія. А який дриблінг. Треба пробує пролізти.
Двох на боротьбу, але не вийшло. Гарно зіграли гравці Дубна.
Так, боротьбу підключився Єгор.
Знову атака Фореста. Проникаючий пас в зону.
66, але ні, защитник гарно став під та вибиває м'яч в аут.
Гарно грає захисник під номером 4 Олександр.
Поки гра йде безрезультативно.
Аут викидують гравці Дубна. Боротьба. М'ячем володіє Форест. Далеко вибиває гравець Фореста на номера 52.
А який дриблінг, що він робить, 52 номер.
Технічний 52 номер Фореста.
Так, Дубно виходить в контратаку.
Але м'ячик переходить в ініціативу Дубна, починають вони свою атаку.
Переадресація. Ай, не дає Форест реалізувати, зробити якісь створити момент небезпечний для голкіпера Матвія.
Атака Фореста, але впевнено грають дубенчани.
Пробує пролізти. Прокид через фланг.
Атака правим флангом.
Заробляє аут.
Аут на користь Дубна.
ДЮСШ Дубно. М'яч підбирає гравець.
Атака Дубна. Пас в центр. Відбивається Форест, але м'яч знову в Дубна. Гарно грає захисник Фореста, але м'яч дубенчани.
І що тут робить? О! Пенальті!
Пенальті.
Пенальті фіксує суддя.
Пенальті призначає суддя.
Толчок в спину був.
Необережно зіграв гравець Фореста. І буде пенальті. До м'яча підходить гравець під номером 14 Собчук Тимофій.
Буде дуель між... Так, зможе реалізувати цей момент чи ні? Чи все-таки Богдан Матвій спасе свою команду?
Розбігається Тимофій. Удар по воротах.
А,
Перекладина! Удар з коліна! Гол! Гол! Можна сказати, курйозний гол забиває Тимофій.
не достав голкіпер, не хватило чуть.
З коліна забив. Гарно забив, молодець. Гол забиває гравець Дубна під номером 14 Собчук Тимофій. З центра поля починає Форест.
Складний удар був для Богдана Матвія, важко його було зловити. Прямо в дев'ятину забив йому. Дубно веде поки що.
З м'ячем Форест.
Переадресація на четвертий номера.
Блокують дубенчани цю атаку.
Пробує нав'язати боротьбу з 52 номер.
М'ячем почав володіти Форест, але не добре впав м'яч на ногу і вибив гравець Фореста м'яч за межі поля.
Впевнено грає.
Аут на користь Дубна. Аут будуть знову вводити гравці Дубна. Сильно кидають м'яч в штрафну площадку, але Форест відбивається. Форест починає свою атаку.
З м'ячем Владислав.
Фол. Фол фіксує суддя.
Передача на Владислава, але суддя фіксує офсайд. Стояв Владислав в офсайді. Воротар впав, виносить вперед, надія, що зачепив, але ні! Форест зачепиться м'ячем. Передача 52 номера. Так, воротар спокійно забирає цей м'яч.
Воротар фіксує м'яч.
Не може реалізувати Форест свої моменти.
Аут на користь Дубна. М'ячем заволодів воротар Фореста.
Спокійно забирає цей м'яч Богдан Матвій. О, суддя фіксує фол зі сторони Дубна.
Фол на користь Фореста. М'яч будуть вводити гравці в жовтих футболках.
Що тут Форест придумає, щоб реалізувати, щоб забити гол?
Так, гравець 17 буде виконувати подачу в штрафний майданчик. Юрій виконує передачу, але зависоко.
Вище воріт. Гарний поставлений удар, але вище. Від воріт буде вводити Дубно, розіграли. Пас на воротаря, воротар забиває.
Розіграє м'яч з воротарем. Гравець номер 4 грає на випередження.
Аут видали Дубно.
Пробують Форест зав'язати свою гру. Але не можуть, не можуть. Не
Але блокують удар.
защита, встигає заблокувати цей удар.
Вибиває Дубно, виходить в контратаку.
Помилку захисників.
М'ячем гравець під номером 10. Кардаш Марк. Вибивають захисники Дубно, який небезпечний. Форест починає свою атаку, проникають в центр поля, але не точно.
Виносить гравець з Дубно. Воротар спокійно забирає м'яч в руки.
Свою атаку буде починати Форест. Воротар вибиває м'яч.
Правильно, але ніхто не зачепив цей момент.
М'яч гравців Дубно. Форест перехоплює, але не точно. М'яч воротаря Дубно, він вибиває м'яч. Боротьба виграє Форест. Форест починає створювати свою атаку,
Передача на сьому, що там буде? Буде передача.
пас на хід, але слабкий захисник прочитав і вибив м'яч. Аут на користь Фореста.
Фореста є ще 3 хвилини, щоб оговтатися і забити гол.
Дубно відбивається. М'яч
Ну,
Яка м'яч в центр поля, але впевнено зіграв воротар Дубна Гуляш Дмитро.
вперед, вперед пробують просунути цей м'яч.
Далеко вибиває м'яч воротар. Впевнено грає захисник Фореста.
Але передача 66-го. Але ні. Впевнено корпусом виграє цей м'яч гравець під номером 66.
Гарно зіграв захисник Дубна під номером 9. Калінін Максим. Від воріт на користь Дубна. М'яч буде вводити Гуляш Дмитро. Далеко вибиває Дмитро.
А яка передача від воротаря? Зможе тут реалізувати ще один момент.
Вибивається гравець під номером 2 Головін Ілля. Простріл, але не точно. Не вийшло Іллі прострілити. Від воріт буде вводити Форест. Далеко вибиває гравці Фореста. Заважав захисник, м'яч знову Фореста. Далеко вибиває. М'яч гравців під номером 52.
Впевнено виносить гравець під номером 19 Гук Данило вперед, щоб з надією хтось зачепився з його партнерів та реалізував свій момент. Але, на жаль, цього не сталося.
М'яч Дубна. Пробують вони перевести ініціативу для себе. Аут. Аут на користь Фореста.
Гравці з Фореста, тому що вони проігрують 1-0 на тебе. Треба реалізувати цей момент. Яка боротьба нав'язує гравець на 17-й.
Удар.
Буфоніще!
Сейф від воротаря Дубна. Гуляш Дмитро.
Що за сила? Виручає воротар свою команду.
Удар.
Ай, не точно, не точно головою пробив він. Владислав. Лишилося ще обмаль часу.
Від воріт буде вводити Дубно. Вибиває м'яч воротар Дубна. Невпевнено зіграв захисник Фореста. Що покаже суддя? Аут. Аут на користь Дубна. Неправильно викинув м'яч. М'ячик будуть вводити гравці Фореста.
Все, то ж ми зняли.
Він виключений. М'яч підходить до ініціативи Фореста. Суддя показує, що додав одну хвилину. Одна хвилина доданого часу. В атаку йдуть гравці Фореста, але Дубно відбивається.
Виносить вперед захисник команди Форест.
Не вийшло прийняти м'яч і аут вів Форест. М'яч з м'ячем гравці Фореста.
О, замічна жорстка гра гравця Шадобна.
Боротьба. Фол. Фол фіксує суддя. Пас на 52 номера.
Зможе він тут зробити момент, а як... Ні, за захист Дубно не дає йому прорватися в штрафний майданчик та нанести удар. Надійно грає захист Дубно.
Аут на користь Фореста, вводять м'яч. Буде удар по воротах. Вибивають гравці Дубно, відводять небезпеку від своїх воріт.
Все.
Кінець.
Суддя.
Перемогли гравці Дубно. Гарна напружена гра. Виключив чи ні?